Вас вітає
Канівецький рій! І не буде переводу українському народу.
Доки з глибини сторіч
Долина козацький клич!
Хлопці, а що означає слово козак?
Вважають, що слово козак походить із слова коза. Так, бо козаки були спритні, як кози, вдягалися в козячі шкури та ще гучним голосом говорили.
Коза.
А я чув, що слово козак пішло від слова коса, бо люди, які йшли в бій з татарами, були озброєні косами, серпами.
А ви знаєте, хлопці, які були козаки?
А які? Добродушні.
Безкорисливі, свободолюбні, через те частіше обирали смерть, ніж ганебне рабство.
Щедрі.
А ще козаки були сильні, спритні, чесні.
От би й мені, хлопці, стати справжнім козаком.
Станеш, бо Канівецький рій для сильних, дужих, небайдужих.
І для тих, хто знає і пам'ятає історію рід.
В Україні буремні події, за волю точились бої.
Коли у степах понад тихим Ірклієм з'явились мої канівці.
Нестримно над степом століття промчали, у праці проходили дні.
Ростили врожаї мої канівчани, у свята співали пісні.
Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна.
Козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети.
Тобі в небі зорею світити, і волю, і долю знайти.
Ми, діти України, хочемо силу мати, щоб рідну нашу неньку боронити і захищати.
Прийде той час і та хвилина, та перемоги світла днина.
Назавжди вільна й єдина.
З руїн воскресне!
Я хочу миру, просто хочу миру, такого теплого, як влітку молоко, такого, як усмішка в дитини, і щоб війни ніколи не було. Я хочу тиші, щоб ракет не чути, щоб мати в чорній хустці не була.
Щоб не ряснів гостряний смак отрути від болю втрат старечого чола.
Я хочу миру. Просто хочу миру.
Такого чистого, як в горах джерело.
І перемогу хочу, щиро-щиро.
І щоб війни у світі не було.
Ми хочемо миру, просто хочемо миру.
Ми хочемо миру! Просто хочемо миру! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Слава!
Збройним!
Силам!
України!
Перемога за нами!
Перемога за нами!